Університетська площа, м'язи тут розігрівають із сьомої тридцяти. Денис Непогодєв тримає пляшку мінералки.
Бо <laughs> відчуваю, що на фініші буде хотітися трішки води.
Каже, до забігу готовий, більше морально, бо ж за перший курс бігав не містом, а на пари.
Думаю, до фінішу як мінімум я добіжу.
Готуються всі журналісти теперішні, майбутні та ті, хто їх вчить, розповідає завідувачка кафедри журналістики Черкаського національного університету Тетяна Бондаренко.
Далі ми з вами рухаємося з цього місця, перебігаємо через дорогу дуже обережно і біжимо по бульвару Шевченка.
Говорить, сьогодні бігтиме теж.
За день до забігу я проклала маршрут кілька разів, відтренувала п'ять кілометрів. Біжимо по бульвару Шевченка до Свято-Троїцького собора, потім до долини Троянди і до парку Сосновий Бір. Там на студентів чекають призи, але ми їх поки що не оголошуємо.
Усі кілометри маршруту подолати налаштований і викладач кафедри журналістики Юрій Колісник.
Налаштований морально і фізично, і у мене практика з бігом вже давно.
Бо ж мета, додає, варта зусиль – це доброчинність. Участь кожного донат нашим оборонцям, їх згадують теж.
Слава Збройним силам, слава Україні, слава нам, журналістам!
Так, і героям слава!
До забігу доєднуються й випускники. Без руху в журналістиці ніяк, каже Андрій Вєков.
Цей забіг готує студентів до того, щоб постійно рухатись, вставати зранку. От ви сьогодні прокинулися о котрій? О шостій, о пів шостій. Так, і це готує також студентів для того, щоб рано встати.
І ось все розпочинається. Учасники долають п'ять кілометрів. Від центру прямують вздовж Дніпра до парку.
На фінішній прямій.
Там вже чекають.
Біжи, біжи.
Було трохи складно, вже трохи жарко, але я бігла і думала, що це якраз про незламність.
Вони радіють, що подолали маршрут.
Пробігли, студенти обігнали, заліки іспити повигравали, всі задонатили, всі збадьорені на сесію, думаю, гарно поскладають.
І втамовують спрагу теж з побажанням.
Слава Україні! Ми переможемо!
Тетяна Рева, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.